Вітаю вас! Життя справжнього аграрія триває, не дивлячись ні на що. В ефірі програма «Агроконтроль», і в ній ми розкажемо про таке. Крок до ЄС. Чи прийме Європа ще одну аграрну країну? До кінця посівної лічені дні. Що встигнуть посіяти аграрії? Небезпечні продукти на полицях супермаркетів. Ще не в ЄС, але однією ногою в асоціації. Минулого тижня під час робочого візиту на Кіровоградщину президент Янукович наголосив: асоціації з Європейським Союзом бути. І одразу заспокоїв: український сільгоспвиробник від того матиме більше користі, бо сьогодні обмеження в торгівлі з Євросоюзом складають 30%.
Отримаємо кращі умови, ніж зараз ми маємо умови експорту нашої української продукції на європейські ринки. Ми поступово будемо виходити за рахунок інвестицій і новітніх технологій на нову якість продукції, яка буде мати споживчий спрос на європейському ринку. Наш аграрний бізнес, безумовно, з надією дивиться в це майбутнє.
Про кредити для аграріїв цього тижня знову говорили в Україні. Гроші потрібні на посівну – цілих 50 мільярдів гривень. Із необхідної суми аграріям поки що не вистачає третини.
Уряд має посилити координацію роботи кредиторів та моніторинг фінансових потреб аграріїв. На проведення осінньо-польових робіт сільгоспвиробники вже використали майже 29,1 мільярда гривень власних коштів та залучили 3,1 мільярда гривень кредитів.
Наповнити гаманці аграріїв коштами для посівної допомагають Аграрний фонд та Державна продовольча зернова корпорація.
Ми даємо кошти сільгоспвиробнику безвідсоткові. Друге, ми гарантовано говоримо, що сільхозвиробник буде мати ринок збуту.
Проте основним джерелом підтримки залишаються податкові пільги, відстояти які Мінагропроду вдалося і цього року. Понад 5 мільярдів гривень уже заробили сільгоспвиробники на ярмарках. Загалом їх провели майже 52 тисячі. Нині вони популярні не лише серед виробників, а й серед споживачів. Адже там сільгосппродукція за прийнятними цінами. Цінники на 15-20% нижчі, аніж у торгівельних мережах. Крім того, саме завдяки ярмаркам можна подолати ажіотажне завищення цін під приводом непогоди. Як працює схема ярмарків, особисто перевіряв профільний міністр Микола Присяжнюк. Результати знають наші журналісти.
Капуста по 2 гривні, перець по 3, буряк столовий, картопля українська. Перевірити асортимент та вартість городини особисто береться очільник аграрного міністерства. Візитує на одному з ринків Кіровоградщини.
Наше завдання сьогодні уряду – знайти той баланс, Щоб був задоволений і ціною і сільгоспвиробник, і, звичайно, споживач. Дуже важливе питання – це цей баланс. А яким шляхом його знайти? Звичайно, треба шукати, де відбувається націнка, яка формує ціну, в тому числі і на базарі, де ми знаходимося.
Оптимальне співвідношення ціни та якості знайшли 3 роки тому. Відтоді прищеплюють селянам навички ярмаркувати. Саме на таких виїзних заходах виробник може заробити, а споживач заощадити. На одному з таких ярмарків у столиці Микола Присяжнюк поспілкувався з виробниками.
Ми реалізуємо свою продукцію по ціні, яка нам собівартість, плюс деякі націнки. А вже посередник набагато більше, набагато дорожче від посередника йде продукція.
Утім, і тут без перекупників не обійшлося. Охочі заробити легкі гроші знайшли окільні шляхи і продовжують гріти руки на селянській праці.
Що на ярмарках почали з'являтися посередники. Я не задоволений тим, що на ярмарках з'являється торгівля імпортованими овочами, фруктами. Ці ярмарки повинні бути виїзні, ці ярмарки повинні мати прямий зв'язок між виробником і споживачем. Оце наша ідеологія.
Війну перекупникам оголосила і місцева влада. Так, спільними зусиллями на ярмарки не допускатимуть спекулянтів. Цьогоріч вже провели понад 52 тисячі ярмарок. Там сільгоспвиробники збули продукцію на загальну суму понад 5 мільярдів гривень. Крім того, незабаром у Києві стартує пілотний проект «Рідне село». У столиці встановлять 20 виїзних точок, де сільгоспвиробники, в тому числі і кооператори, зможуть самостійно торгувати своєю продукцією. Якщо все пройде успішно, такі заходи відбудуться і по всій Україні.
70 тонн неякісної продукції вилучили столичні ветеринари в погонах з початку цього року. Загалом до рук правоохоронців потрапило майже 1000 порушників. Горе-підприємці заробляли легкі гроші, нехтуючи санітарними правилами та порушуючи температурні режими зберігання. Також продукція не мала відповідних сертифікатів якості, дозвільних документів та паперів про походження сировини. Здебільшого такі порушення тягнуть за собою адміністративну відповідальність і штрафи у розмірі 300 гривень. Утім, якщо правоохоронці доведуть, що такий спосіб підприємець зміг заробити понад 150 тисяч гривень, виробнику загрожує кримінальна відповідальність.
Для того, щоб ми споживали якісну продукцію, перш за все треба зайняти певну громадську позицію. Тобто, якщо виявлено факт, що реалізується недоброякісна продукція, звертайтеся, будь ласка, з такими заявами до правоохоронних органів, наразі до відділу ветеринарної міліції в місті Києві, якщо це стосується міста Києва, і ми будемо на це реагувати. Наприклад, один із супермаркетів виявили цілий прилавок просроченої ковбаси. То я хочу сказати, що цей супермаркет перевірявся нашою службою, але півроку тому, і він також попереджувався 10 діб. На той момент були виявлені порушення, але цих порушень не було. Тобто У цього підприємця був час сховати цю ковбасу, після закінчення перевірки викласти її назад на вітрину. Тобто проконтролювати такий процес без свідомої позиції громадян, ну, дуже надто проблематично.
І знову до роботи. Дощові будні минули, тож аграріям потрібно не прогавити момент і завершити осінньо-польові роботи. Прогнози експертів неоднозначні. Про можливі сценарії посівної кампанії у рубриці «Агрознання».
Восени день блисне, а три кисне, каже народна мудрість. Цю приказку на собі перевірили і аграрії. Та проти погоди не підеш. Тож експерти радять обирати культури саме по погоді. Майже половину озимини буде посіяно пізніше встановленого терміну, стверджують експерти. І додають, польові роботи мали завершитися ще на початку жовтня. Проте через дощі аграрії припинили збір та посів зернових культур.
На сегодняшний день посеяно 20% озимых культур только. То есть это показатель, если брать сравнимый период предыдущего года, на эту же дату было посеяно порядка 70% на Украине озимых культур.
А недосіяними залишилися лісостеп та Полісся. Аграрії побоюються, що ця територія в 1,5 мільйона гектарів так і не буде засіяною. Тому ставки краще робити на інші зернові.
Если даже там будет посеяно все, что хотели, планировали посеять аграрии, то думаю, что будут проблемы с перезимовкой. Поэтому семена подсолнечника, сои, кукурузы на весну этого года будут пользоваться спросом.
Проте проблем може і не бути. Метеорологи кажуть, якщо великі морози прийдуть наприкінці грудня, а зима буде сніжною, то пересівати не доведеться.
Якщо після нормальної м'якої зими ще буде раннє настання тепла, там рання весна, то все може скластись дуже добре. Озима пшениця, вона стійка до раптових знижень, до сильних морозів і навіть відсутності снігу тільки в тому разі, якщо вона пройшла всі етапи розвитку.
Тому завдання аграріїв – спрямувати всі зусилля на посів озимих культур. До того ж, у метеослужбі повідомили, що в найближчі 10 днів погода буде сонячною і дозволить аграріям висівати зерно. В такому разі температура сприятиме швидкому сходженню та формуванню озимини. Спонсор рубрики – торговий дім «Украгропром», національний виробник високоякісного насіння.
Рання осінь та дощові попсували плани аграріїв на добрий врожай зернових. Найбільше дісталося соняшнику та кукурудзі. Вологість зерна зашкалює аж 30%. Це майже удвічі більше, ніж торік. Зберігати таке зерно небезпечно. Воно може загнити, у найгіршому випадку навіть вибухнути. Як врятувати мокре зерно і чи варто сушити над цим голову у нашому наступному сюжеті.
30% вологості замість 14. В такому стані зерно кукурудзи та соняшника аграрії привозять на елеватори. Ситуація критична. Тут важить кожна година, бо всього за 2 дні кількість пліснявих грибів на зерні зростає вдвічі.
Зерно хоч і вологе, але не втрачене. Все, що не встигло сонце, досушать на ось таких зерносушарках.
Поки головний сушар сонце за хмарами, у машин сушарок роботи хоч відбавляй. Проте не всі сушарки можуть впоратися з такою кількістю води в зерні.
Старі зерносушарки, які були у нас стояли ДСП-32, вони просушують в два рази менше.
Проте ця машина впорається з вологістю навіть вище 40%. Поки таких в Україні лише 6, тоді як потрібно не менше сотні.
Корпорація планує встановити 20 сушарок 100 тонн і 11 сушарок 50 тонн. Таким чином ми плануємо модернізувати наше сушарне господарство і ввести в 14-15 маркетинговий рік вже з новими тарифами.
Така сушарка дозволяє економити. Вона використовує менше газу, пального та робочої сили. Адже вся робота сушарки контролюється з одного комп'ютера.
Обладнання, яке дозволяє нам контролювати температуру та вологість зерна в потоці. Тільки завдяки подачі температурних даних на комп'ютер, який ви бачите позаду мене, оператор сушіння може миттєво контролювати подачу газу та температуру сушіння зерна.
Проте сушка – це лише один з етапів зберігання врожаю.
Перше і основне – це висушити його, щоб там базова вологість була не більше 13,5, як мінімум. Ну а друге – це охолодити, якщо він хоче зберігати зимою, наприклад. Йому треба слідкувати за температурою. Ну і перед цим, звичайно, треба підготувати приміщення.
Проте, якщо торік аграрії зібрали 48 мільйонів тонн зерна, цього року, попри непогоду, врожай зросте до 58. Проте зберегти Україна може лише половину. На решту елеваторів просто не вистачає.
Державна продовольча зернова корпорація хоче модернізувати повністю весь цикл зберігання зерна. Ми починаємо програму, яка буде здійснена до 2015 року з модернізації не тільки сушарного обладнання, а приймального обладнання, норійного, транспортерного обладнання, а також плануємо встановлювати 8 нових елеваторних комплексів в Україні.
Принято решение с поддержкой Министерства аграрной политики для увеличения мощностей элеватора и увеличения сушильного оборудования зерна.
Натомість українським фермерам, яким зі сховищем для зерна не пощастило, намагаються вирішити проблему самотужки. Купують та ставлять невеликі міні-елеватори у господарство. Проте і такий метод проблему навряд чи вирішить, кажуть експерти, бо з огляду на високий врожай в Україні це лише крапля в морі. Залишається лише сподіватися на підтримку держави.
Ну а далі про аграрні курси валют, точніше про те, скільки коштує зерно на світових товарних біржах.
Зерно на світових ринках дорожчає. Вартість однієї тонни пшениці на Чиказькій біржі склала 255,6 долара за тонну. В той час ФОБ порти Чорного моря пшениця оцінюється у 260 доларів за тонну. Кукурудзу на світових ринках цього тижня купують дорожче – за 176,15 долара за тонну. Експерти пов'язують зростання вартості зерна із несприятливими погодніми умовами в Причорноморському регіоні.
Державна продовольчо-зернова корпорація України стала асоційованим членом Міжнародної асоціації торгівлі зерном і кормами ГАФТА. ГАФТА працює у більш ніж 80 країнах світу та активно лобіює своїх членів у Світовій організації торгівлі. Членство у асоціації полегшує Україні доступ на міжнародні ринки та виводить торгові стосунки єдиного державного підприємства, що працює на ринку зерна, на якісно новий рівень. Справжній бум агротехнологій і всі у одному місті. У столицю України приїде понад 150 компаній із 25 країн світу, щоб показати останні ноу-хау у вирощуванні птиці, свиней та рогатої худоби.
Наприкінці жовтня в Києві у Міжнародному виставковому центрі розпочнеться всеукраїнська виставка Animal Farming Ukraine, присвячена тваринництву та птахівництву. За задумом організаторів, вона має допомогти аграріям у обміні досвідом і пошуку нових партнерів. Свою продукцію та технології для вирощування худоби та свійської птиці представлять сотні компаній, а спраглим до навчання на практиці розкриють секрети вирощування свиней, птиці та рогатої худоби.
І наостанок оглянемо цікавинки аграрної преси.
Як швидко заробити гроші, розмірковують автори журналу «Пропозиція». У статті «Авантюра чи вдалий експеримент» ви дізнаєтесь історію господарства, яке за один рік вирішило отримати кілька врожаїв. Що з цього вийшло і чи варто ризикувати? Дізнавайтесь на сторінках видання. Спецпроект «Тваринництво і ветеринарія» повідомляє про поширення ящуру. Зокрема, автори видання наводять статистику. Щороку недугу фіксують у понад півсотні країнах світу. Основний шлях потрапляння ящуру – це нелегальний імпорт тварин. Нині хвороба тримає і українських ветеринарів на поготові, адже впритул підбирається до кордонів. Їх вже взяли під охорону, але чи стане це перепоною для вірусу, що здатен подорожувати з вітром? Відповіді на сторінках видання. Купи хату, врятуй село. Про новий метод відродження пише газета «Рідне село». До новаторських заходів вдалися мешканців села на Вінниччині. За обійстя просять 20 тисяч гривень. Більше у статті «Продається село». Апімондія у Києві про міжнародну подію повідомляє газета «Рідне село». Так, упродовж цього тижня столиця прийматиме найбільший світовий бджільницький форум. Пасічники вже охрестили зібрання наймасштабнішою подією в історії українського АПК, адже захід планують відвідати більше 10 тисяч делегатів зі 130 країн світу. Програму заходу дізнавайтесь на шпальтах газети. Огляд ринку меду пропонує журнал Food.ua. Автори видання публікують статистику виробництва українського продукту, динаміку споживання та географію експорту. Так, найбільший споживач українського меду – це Польща. У трійці лідерів Німеччина та Російська Федерація. За останній рік туди збули третину продукції. Утім, новими ринками збуту можуть стати і країни ЄС, адже там експерти галузі фіксують спад виробництва. Про перспективи бджільництва в Україні читайте на сторінках видання.
Вам затримали виплату дотації, продали неякісний товар або у вас є пропозиції щодо майбутніх тем нашої програми? Пишіть нам на адресу 02 132 Київ 132, абонентська скринька 141, або телефонуйте за номером редакції програми 099 156 81 61. Вартість дзвінків згідно з тарифами ваших мобільних операторів. Ми ж усі ваші скарги та звернення тримаємо на контролі. На сьогодні все. Зустрінемося рівно за тиждень о цій самопорі.